Вітаю вас у громадській приймальні. Тема нашої розмови – дитячий оздоровчий сезон 2014. Відповідатиме на мої та ваші запитання. Якщо ви зателефонуєте до студії за номером 23 2016, начальник управління у справах молоді та спорту Рівненської облдержадміністрації Віталій Ліпський. Доброго вечора. Доброго вечора.
Доброго вечора.
На початку програми хотілося б, щоб ви коротко проаналізували минулорічний сезон.
Ну, минулорічний сезон був досить вдалий у нас в області. Скажімо так, були певні проблеми. Проблеми, в першу чергу, пов'язані з оздоровленням дітей чорнобильців. Все було пов'язано з тим, що тендер, який проводить Міністерство соціальної політики, був проведений з запізненнями. Фактично, чорнобильське оздоровлення тоді розпочалося тільки з 15 червня, тому були певні затримки, переноси. Але загалом ми вийшли на цифру 73,4% це дітей, які охоплені і відпочинком, і оздоровленням. План, який планувався у нас міністерство, це було до 70,5%. Тобто план виконали, трошки з трудом із-за цих затримок, але результату досягли.
Ну, нинішній же оздоровчий сезон є особливим у плані тому, що крім місцевих діток доводиться піклуватись і про їхніх однолітків-переселенців зі східних областей України. Розкажіть, будь ласка, як це вдалося організувати?
Ну, організовуємо це, як говориться, в робочому порядку, по можливості. До нас прибувають біженці і військовослужбовці з Криму, і з східних областей. Можливо, не в такому об'ємі, як там в Київ чи у Львів, Івано-Франківськ, але цей процес триває.
Але цей процес триває.
І ми, і всі люди, які звертаються до нас, чи в фонд, ну, чи в Департамент соціального захисту населення, вони отримують інформацію і в тому числі можливість оздоровити свою дитину. На днях до нас звернувся один з таборів Волошки, що, можливо, у них є там пару місць, можна взяти дітей з біженців. Наші працівники сіли, обдзвонили ті сім'ї, які у нас були контакти. І скажу, що тільки одна дитина, батьки одної дитини погодилися. Решта, ну, не виявили бажання відправляти дитину в оздоровчий заклад. Можливо, це і зрозуміло, люди переїжджають сюди.
Тобто пропозиція перевищила попит, так?
Ну, я думаю, що зараз просто, можливо, це не зовсім на часі.
Так би мовити.
Люди досить в стресовому стані, непростому, приїхали сюди, їм тут треба обустроїтись, знайти роботу, можливо, там вирішити питання школи, дитсадка. І зараз питання, як оздоровити дитину, можливо, не є на першому місці у них.
Але ми намагаємося їм сприяти. Зато у нас було звернення Міністерства молоді та спорту України, щоб надати допомогу в оздоровленні дітям з Луганської області, з обласного училища фізичної культури. Ми винайшли таку можливість, і зараз 17 дітей перебуває в оздоровчому таборі «Сигнал». Вони там проводять тренування. Вчора я і заступник голови адміністрації Савчук Олександр Іванович їх відвідали, поспілкувалися. В четвер ми їм влаштовуємо екскурсію в зоопарк, тобто взяли над ними шефство, придумали там їм ще декілька речей, які з ними здійснимо. Ну а в понеділок до нас в неділю ввечері також приїхали у табір «Волошки» діти з Донецької області, 30 дітей, які теж приїхали сюди відпочити, трошки відпочити не тільки оздоровитися, але й від того, що зараз відбувається там в області.
Ви зауважили за сигнал, Волошки, а ще в яких санаторно-оздоровчих комплексах готові були прийняти таких діток?
Ну, у нас ще дві зміни. В Карачагінці перебувало двоє дітей з Краматорська. Готові прийняти були зараз і готові ще досі прийняти санаторно-оздоровчий комплекс «Джерельце». Получилося так, що він червень працював, лютий він поки що вільний, а з серпня буде працювати далі з дітьми-чорнобильцями. Свої послуги запропонував і санаторій «Горинь» в Сарненському районі. Вони готові прийняти 50 дітей. Ми це все тримаємо на контролі і по можливості будемо заповнювати їх.
Як ви шукаєте джерела фінансування?
Ну, джерела фінансування вишукуємо всі разом, і керівництво області, і ми у своїх програмах, і різноманітні благодійні організації, спонсори. Оце все, всі наші джерела. Це все робиться оперативно, на ходу, тому що така зараз ситуація.
Треба допомогти.
Да.
А яким є загалом фінансування цьогорічного оздоровчого сезону?
Ну, загалом цьогорічного сезону фінансування не гірше, ніж в минулому році, можливо, навіть трошки краще. І, скажімо так,
Навіть і враховуючи нинішню нестабільну ситуацію.
враховуючи, ну, це завдяки деяким залученим коштам і коштам Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. У нашому управлінні на оздоровлення передбачено 3 мільйони 440 тисяч на придбання путівок, а в Фонді соціального страхування практично 17 мільйонів, і вони вже провели тендер ще в березні місяці, визначили з оздоровчими закладами, підтримали практично переважну більшість закладів нашої області. В 4 заклади найкращих вони повністю викупили путівки на весь оздоровчий сезон. Є і залучені кошти. Ну, лідер по залученим коштам у нас завжди місто Кузнєцовськ, атомна електростанція. Вони мають можливість. В цьому році вони планують витратити на оздоровлення своїх дітей більше 6 мільйонів гривень. Загалом ситуація досить стабільна, хоча і не дуже проста, я би так сказав.
А нагадайте, будь ласка, які категорії дітей мають пільги для оздоровлення?
Ну, пільги для оздоровлення має досить значна кількість дітей. Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти-інваліди, діти, які перебувають на диспансерному обліку, діти з багатодітних сімей, діти з малозабезпечених сімей, діти, які є призерами, переможцями районних, обласних, міських, всеукраїнських, міжнародних олімпіад, конкурсів, спартакіад, змагань. І також діти, які, ну, є і певна категорія дітей агропромислового комплексу, є і на них виділено 420 путівок. А також діти, які оздоровлюються через фонд соціального страхування, це діти, хоча б один із батьків, яких сплачує, тобто має офіційну роботу і сплачує кошти в фонд соціального страхування.
Ви зауважили за талановитих діток, тобто путівка у санаторно-оздоровчий комплекс, таке собі преміювання за знання, так?
Да, є таке преміювання. Найкраще ну, така практика, коли вступив в дію закон про відпочинок та оздоровлення дітей, ця практика була вже задекларована в тому законі, і з тих пір воно триває так постійно.
Як давно, до речі, така практика?
І у нас була дуже хороша можливість підтримувати таких дітей, особливо путівками в Артек. Ну, в цьому році у нас Артека вже немає. Відповідно, із таких центрів у нас залишилась в Україні Молода гвардія в Одесі, хоча і не всі батьки хочуть відправляти туди дітей, але я скажу, що там абсолютно безпечно, спокійно. Сьогодні вранці повернулася чергова група, завтра виїжджає в Молоду гвардію наступна група дітей. Всі приїжджають задоволені. Ну, відповідно, творчі талановиті діти також і потрапляють в наші обласні заклади. Нашим управлінням проводиться навіть зміна для дітей спортсменів. Це два заїзди по 100 дітей. І діти, які є призерами всеукраїнських, обласних різних змагань, потраплять в цей заклад, оздоровляться.
23 2016, номер нашої студії, телефонуйте, долучайтесь до розмови. Артека Кримського вже немає, але відомо, що є ще якийсь, з'явився Артек і у Львівській області.
Да, ну, з'явився Артек Карпати. Дуже себе гарно проанонсували по всім каналам, почалися дзвінки. Не тільки дзвінки, почали люди і приходити, цікавитись. Але це поки що виключно комерційний проєкт Буковелю.
цього туристичного комплексу. Недавно надіслали гарний буклет, роз'яснення. Да, вони перетягнули до себе, скажімо так, не тільки перетягнули, зберегли частину того педагогічного кадрового потенціалу, який був в Артеці, перевезли їх до себе, запропонували певну роботу. Працює там 3 заклади, але це все поки що робиться виключно на комерційній основі. І ніякої підтримки з боку міністерства, держави вони поки що не отримують. Путівок у нас туди немає, є тільки листи, ціни на путівки. Ну, скажу, що, чесно кажучи, ціни дуже-дуже недешеві.
Ну, тобто на такій хвилі патріотизму створюється Артек ближче, правда?
Да.
А скажіть, будь ласка, відпочинок у Молодій гвардії от в Одесі ви зауважили. Яка нині ситуація з відпочинком на південних областях України, ну і врешті, зокрема?
Ну, ситуація досить стабільна, спокійна по тій інформації, яку ми маємо, але наші діти в переважній більшості туди не потрапляють. І з тої ситуації, яку я знаю, тільки Молода гвардія – це місце, куди можуть поїхати наші діти зараз на берег моря по пільговим путівкам.
Чому так?
Коли фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності проводив свій тендер, у них було декілька лотів саме на південному узбережжі, тобто, щоб діти могли поїхати відпочити біля моря. Жоден заклад Херсонської, Одеської, Миколаївської областей участь у тендері не взяв. Відповідно, діти туди просто не взяли, не подали документи.
Просто не взяв.
Ці кошти повторно був проведений тендер вже на наші заклади області. Відповідно, потрапити можна тільки в Молоду гвардію за ті путівки, які виділяє нам Міністерство соціальної політики, або через якісь турфірми, можливо, якісь підприємства, які можуть запропонувати. Но пільгових путівок в інші заклади, на жаль, немає саме от по тих причинах, що я вам розказав.
Віталій Володимирович, мені б хотілося, щоб нас зрозуміли глядачі, що таке тендери?
Ну, тендери – це
І чи настільки вони потрібні в цій галузі?
будь-яка послуга, яка надається будь-яким підприємством чи підприємцям за державні кошти, вона має пройти процедуру. Якщо ця послуга коштує більше 100 тисяч гривень, то відповідно це має бути тендер, це має бути конкурс на отримання цих послуг. Тобто, якщо ми закуповуємо путівку якогось закладу, а 100 тисяч – це, скажімо так, 50 путівок – це вже 100 тисяч гривень, навіть більше.
То відповідно треба проводити тендер. А ми закуповуємо путівок 300, 400, 500, тисячі. І відповідно треба проводити конкурс, оголошується згідно з законом в засобах масової інформації відповідних конкурс. Заклади подають свої пропозиції, документацію, яку вимагає, задовго до початку оздоровчого сезону.
Задовго до початку оздоровчого сезону.
Якщо таких пропозицій нема, відповідно ці кошти не витрачаються.
Ну, чи є надія, що цього року, в зв'язку з відмовою від кримських оздоровчих закладів, наші місцеві санаторно-оздоровчі заклади будуть заповнені уповні?
Ну, практично да. Я би сказав, що не надія, вже ситуація середина літа, ситуація вже абсолютно зрозуміла. Практично в переважній більшості заклади наші були задіяні і задіюються повністю. Два заклади наших, санаторно-оздоровчий комплекс «Сигнал» і санаторно-оздоровчий комплекс «Веселка» в Радивилівському районі, з запізненням почали оздоровлення, тобто вони не мали першої зміни, знов-таки по питанням тендерних процедур. Вони подавали документи, не виграли, і відповідно в тих тендерах, в яких вони спочатку брали участь, відповідно не мали. Ну, потім вони виграли в тендері нашого управління, яке проводило, ніяк.
Без тендерів ніяк.
От просто ніяк виходить по нашому закону. І зараз знов-таки відповідно до цих тендерних всіх процедур поки що стоїть без дітей оздоровчий комплекс «Джерельць». Він мав першу зміну, зараз він стоїть без дітей, але на початку серпня вони вже виграли тендер Міністерства соціальної політики і будуть мати велику кількість дітей-чорнобильців. Вони там зробили в минулому році опалення, вони зараз можуть працювати практично до зими, і вони це і будуть використовувати.
Цим вони і візьмуть.
Да. Вони будуть мати дітей з серпня і до листопада місяця.
Скільки, до речі, у нас зараз санаторно-оздоровчих комплексів місцевих, як ви оцінюєте їхній стан?
Ну, загалом у нас рахується 17 дитячих оздоровчих закладів. Два належать охороні здоров'я, це санаторії, в яких лікуються хворі діти, Новостав і Козинський. Ну, туди направляються тільки діти з певними хворобами, які там лікують. А 15 закладів – це санаторії та стаціонарні або позаміські оздоровчі заклади. Стан у них, скажімо так, задовільний, в когось трошки краще, в когось гірший, але задовільний.
Ми говоримо про матеріально-технічну базу.
Да, про матеріально-технічну базу це підтверджується і інформаціями, і Міністерства надзвичайних ситуацій, санстанції. В переважній більшості це будинки, які будувалися в 70-х, 80-х роках, і вони зараз утримуються, ремонтуються, правда, забезпечуються по можливості новим інвентарем, але треба відмітити, що в цьому році комісії, які їздили весною по підготовці до оздоровчих закладів, відмітили, що переважна більшість закладів закупили нові матраси, нові тумбочки, нові меблі. Переважна більшість закладів поновила свою базу саме, скажімо так, да, серед меблях та м'якого інвентарю.
Осучаснила, так би мовити.
І це нас, відверто кажучи, заставляє радіти, що все ж таки наші діти будуть в більш-менш нормальних умовах відпочивати.
Якість харчування, послуги оздоровлення, я би теж хотіла почути вашу оцінку.
Ну, якось
Кадрове забезпечення.
з усім цим є певні деякі нюанси. З харчуванням є нюанси в тому, що переважна більшість знов-таки цих тендерних процедур проводилася у лютому-березні місяці. Оздоровчі заклади декларували тоді одну ціну на продукти, яка була, відповідно, вони вкладали в своє меню. Зараз ця ціна суттєво змінилася. Змінилися витрати на бензин, змінилися витрати на електроенергію, змінилися витрати на будівельні матеріали, які йдуть потім на ремонт. І, відповідно, все це впливає на ціну, а збільшити ціну путівки вони не можуть, тому що задекларували на тендерних процедурах таку іншу. Є питання і по використанню кадрів вихователів. Раніше законом навіть це задекларовано було, що можуть бути студенти вищих навчальних закладів, середніх спеціальних навчальних закладів, неважно якої профілю. Потім появилися певні нормативні документи, що це мають бути тільки виключно студенти педагогічного напрямку. Зараз
Профільної кваліфікації.
зараз вже йде мова про те, директори кажуть, що йде мова про те, що, можливо, взагалі в вищих навчальних закладах скасують педагогічну практику. І, відповідно, вони тільки за рахунок цього заключають договори і мають студенти. Студенти проходять педагогічну практику, оздоровчі заклади мають вихователів, і всі залишаються виграшні, всі задоволені.
Всі задоволені?
Зараз іде від Міністерства освіти, що, можливо, не буде цієї практики. І тоді прийдеться шукати, мабуть, на вулиці цих вихователів або шукати бажаючих, хто захотів би поїхати попрацювати.
Теж буде цікаво. А поки працюють студенти, так?
Поки працюють студенти. Переважній більшості студенти. Я знаю, що в деяких закладах працюють навіть і працівники підліткових клубів міста Рівного. Ну, і якщо підліткові клуби влітку не працюють в місті, то чому б свій фах не застосувати в оздоровчому закладі?
Ну, от ви говорите про якісь там оновлення м'якого інвентаря, осучаснення. І все ж таки, а що потрібно зробити для того, щоб місцеві санаторно-оздоровчі заклади вийшли на новий на якісно новий рівень?
Ну, для цього треба чи знайти клад, чи винайти кошти в бюджеті і підтримати наші заклади. Є, відверто кажучи, в законі про оздоровлення є стаття номер 7, де заставляє, пропонує, щоб обласна, ну, будь-яка влада, місцева влада підтримувала оздоровчі заклади і матеріально, і фінансово, і організаційно, будь-якими способами. Попередні роки такого у нас ніколи не було. Ну, позиція була така, що переважна більшість цих закладів вони не було, ну, якби так, не підтримувалось керівництвом.
Не було прописано?
Надавались путівки в ці оздоровчі заклади, ці путівки проплачувались і рахувалося, що оце ті кошти, це співпраця, це підтримка, там закладені певні кошти на підтримку, на ремонт, але, як показує наша ситуація, ціни ростуть набагато швидше, інфляція збільшується і без цільової підтримки саме на покращення матеріальної бази, ну, ніяк не обійтись.
І є співпраця.
В цьому році, да, саме місцевих органів влади.
І саме місцевих органів влади, так?
В цьому році це питання зініціювали Рада Федерації профспілок області, підтримали це на бюджетній комісії обласної ради, підтримав це і заступник голови Савчук Олександр Іванович, дав нам доручення. Зараз ми розробляємо проєкт розпорядження голови облдержадміністрації, щоб внести зміни в обласну програму відпочинку та оздоровлення та закласти туди кошти на кожен рік, щоб ми могли фінансувати оздоровчі заклади саме на покращення матеріально-технічної бази.
Тобто це те, що ви можете зробити, скажімо, вже в наступному році, так?
Ну, в цьому році вже навряд чи вийде, хоча якщо це розпорядження підпишеться і сесія прийме і винайдуться кошти, то можливо ще вийде в цьому. Ну, скоріше всього, що з наступним.
А наразі взаємодія між місцевими органами самоврядування і санаторно-оздоровчими закладами полягає тільки в тому, що ви казали, у закупівлі путівок.
Ну, не можна так сказати. Є співпраця тісна між оздоровчими закладами і районними адміністраціями, на території яких вони знаходяться. Адміністрації допомагають, наскільки я знаю, чим можуть. У наш час не треба не тільки гроші, а інколи достатньо, можливо, якогось бензину, якихось дощок, якогось розчину, бетону. І навіть такими шляхами наші оздоровчі заклади отримують допомогу від районних адміністрацій, від місцевих рад і від Є певна і складова в цій допомозі і певних благодійників.
Якою б не була реклама табору, дитині все одно, якою б не була безкоштовна путівка, дитині все одно хочеться побачити те, куди вона поїде і як буде виглядати відпочинок. Скажіть, будь ласка, цьому сприяло би і створення власних інтернет-сторінок кожного оздоровчого закладу?
Так.
Яка ситуація нині?
Ну,
Там би могли б залишати відгуки і батьки, і діти.
ситуація досить цікава. Ми це проаналізували в травні місяці в нашому управлінні і виявили, що фактично інтернет-сторінки мають у нас, по-моєму, 3 чи 4 оздоровчих заклади. Решта десь мають тільки інформацію десь на карті або десь на сайті районної адміністрації і вважають, що цього їм буде достатньо. Ми проводили на початку червня координаційну раду і на це звертали увагу. На мою думку, це зараз основна рушійна сила будь-якого бізнесу, будь-якого надання послуг. Зараз туди їдуть діти. Ці діти мають батьків, ці батьки ще досить молоді, вони вже виросли на комп'ютерах, на інтернеті. Ці діти вже теж зараз, у мене дочка 9 років, вона вже теж знає, що таке інтернет, і вони самі ініціюють інформацію, передають інформацію.
І якщо сподобається картинка, вона неодмінно поділиться з однолітками.
І якщо у нас переважна більшість дітей хоче їхати в Агатівку, Корчагінець, там Берізку, Веселку, то в мене от навіть були батьки, кажуть, ми почитали про Веселку, да, класно, отзиви почитали, фотографії подивилися, нам сподобалось, ми хочемо туди.
Батькам легше зорієнтуватися.
І легше, і так, на мою думку, легше показати всю свою роботу, всю свою діяльність, і не треба розказувати, махати руками, щось там доводити комусь.
Ну, тобто це буде, це в перспективі.
Це буде, ми на це націлюємо. Ну, оздоровчі заклади виказали, що є певні проблеми. Вони знаходяться десь там в лісі, трошки в стороні від мереж, погано працює інтернет, що є певні технічні нюанси, але я думаю, що це поки що все отговорки, я думаю, що ми їх переконаємо, що так треба робити.
Повертаючись до фінансової сторони, чи зросла вартість путівок цього року у зв'язку з нестабільною ціновою політикою, та чи стоїть питання про можливе питання здешевлення їх?
Вартість путівок зростає кожен рік. Це, як на мою думку, об'єктивний процес. Ціни зростають на все, іде інфляція, і відповідно зростають ціни. В цьому році вартість путівок, ну, десь зросла на гривень 400. Якщо в минулому році це було 1802, то зараз це 2200, 2400 путівка в оздоровчий заклад у нас в області коштує. Ну, але і цього недостатньо, як ми спілкуємося з директорами, вже недостатньо навіть по порівнянню з тим, що було на початку року і що зараз є. Тому ціни мусять рости.
А ми мусимо за ними якось уганятися, і це від цього нікуди поки що ми не дінемося.
У нас залишилось 2 хвилини. Я би хотіла, щоб ви дали відповідь на таке запитання. Матеріальна технічна база – це одне, якість харчування – це теж важливо. Але важливо, щоб діти приїхали і їм сподобалось. Вони були в гарному настрої. Скажіть, будь ласка, на якому рівні от виховна робота, фізкультурно-оздоровча, гурткова у таборах?
Виховна робота, ну, скажу так, чесно, у різних таборах по-різному. В
Рівень, так?
деяких таборах на високому рівні, в деяких, ну, на середньому рівні. Ну, сказати, що вона низька, я не скажу, бо це не так. Діти задіяні, діти працюють, у всіх закладах є вихователі. Просто деякі заклади у нас використовують роботу з одним і тим же навчальним закладом, і це дає більшу стабільність, більшу, ну, можливість розвинути все. Але в цій роботі допомагають і наші структури. Є у нас центр «Спорт для всіх», який їздить по оздоровчим закладам влітку, проводить також, допомагає проводити різноманітні змагання, естафети. Є у нас центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, вони є мобільний консультпункт, вони їздять і проводять різноманітні лекції, семінари, показують цікаві фільми про профілактику негативних тенденцій серед дітей та молоді. І працюють наші театри, драматичний театр ляльок з виставами. То, скажу, що відпочинок насичений у дітей. Вони їздять на екскурсії в оздоровчих закладах. І не сидять, не нудьгують, а повністю зайняті.
Віталію Володимировичу, як підсумок, ще лишився місяць літа. Чи варто його провести в таборі дітям?
Обов'язково треба провести, і якщо є можливість, треба туди їхати, відпочивати, набиратися здоров'я і знайомитися з новими друзями.
Я вам дуже дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що з нами спілкувався начальник управління молоді та спорту Рівненської облдержадміністрації Віталій Ліпський. До зустрічі.
До зустрічі!